Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено ретродропу від zkSync. zkSync – це протокол рівня два, який масштабує безпеку та цінності ефіріума за допомогою криптографії з нульовим знанням. Твіттер проєкта налічує один і один мільйона читачів. Це один з найгучніших ретродропів, які точно не варто пропускати. Інвестиції в даний проєкт чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. З такими інвесторами, як Coinbase Ventures, Andreessen Horowitz, ConsenSys, Bybit, O K X, Crypto точка ком та інші. Я рекомендую зробити хоча б один аккаунт, щоб потім не ловити фомо. Ну а для того, щоб тобі почати проходити цей ретродроп зі мною, тобі знадобиться мій телеграм-канал, де буде детальна відеоінструкція, куди треба переходити з усіма посиланнями. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Обов'язково переходимо, підписуємось, тому що я дуже для вас стараюсь. Також підписуйся на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, і ми погнали. Переходимо в мій телеграм-канал, перший пункт, додаємо мережу zkSync Era Mainnet тут. Переходимо. Вводимо zkSync, конектимо гаманець, далі під'єднатися. Дивимося, щоб мережа була вибрана zkSync Era Mainnet, натискаємо Add to MetaMask і додаємо мережу. Далі наступний пункт, нам потрібно поповнити MetaMask з будь-якої біржі. Нам потрібні ефіри в мережі Ethereum. Я обираю біржу Bybit. Ви можете обирати будь-яку іншу мережу або можете перейти по моєму посиланню, зареєструватись на цій біржі і вже закидати кошти з неї. Переходимо на Bybit. На балансі у вас повинні бути U S D T. Переходимо в trade і вибираємо Spot Trading. Ось тут ми шукаємо ефір. Ось якраз він є, другий. Натискаємо. Все, ми вибрали цей актив. Натискаємо стандарт, Buy, вибираємо Market, щоб одразу купити. І вибираємо суму, на яку ви хочете купити ефір. Я рекомендую купувати приблизно на двісті доларів. Але якщо у вас менше коштів, купуйте на менше. Вводимо тут двісті доларів і натискаємо Buy. Далі, як тільки ви купили, переходимо на свій рахунок, натискаємо Spot, шукаємо тут ефір, знайшли і натискаємо Withdraw. Вибираємо адресу, вставляємо її з MetaMask, от звідси, вставляємо сюди, обираємо мережу обов'язково E R C двадцять. Якщо ви зараз переглянете цю адресу, далі вводимо суму в ефірі, ми купували приблизно на нуль один. Як бачимо, комісія буде приблизно два долари за вивід. І натискаємо Submit. Як бачимо, у мене ефірі вже на балансі є, тому можна переходити до наступного пункту. Ви ж чекаєте п'ять хвилин, кошти зараховуються і також продовжуєте. Далі повертаємось сюди. Наступне, що нам треба зробити, це бріджимо ефір, використовуючи мости. Основний міст, який нам обов'язково треба використати, це zkSync Era. Переходимо. Він буде один з найдорожчих мостів, але нам обов'язково треба зробити транзакцію в даній мережі. Натискаємо MetaMask, далі під'єднатися. Як бачимо, ціна за транзакцію буде приблизно вісім доларів сімдесят чотири центи. Я буду відправляти нуль один. Натискаю депозит, бачу комісія п'ять доларів вісімнадцять центів, натискаю підтвердити. Чекаємо успішності транзакції, чекаємо, коли кошти відобразяться. Також можемо натиснути ось сюди і подивитись, скільки ж ми витратили насправді за транзакцію. Так, і комісія була три долари дев'яносто чотири центи. Як бачимо, кошти вже прийшли, тому ми можемо далі продовжувати. Також дуже важливий момент – це треба вивести назад, хоча б копійки. Переходимо в вкладку Withdraw і переводимо зовсім трішки.
Я буду переводити от стільки. Як бачимо, комісія тут уже в рази менша, але зверніть увагу на те, що до двадцяти чотирьох годин йдуть кошти назад з zkSync Era в Ethereum. Тут натискаємо ОК і натискаємо сюди. Як бачимо, шістдесят три центи, натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності транзакції. Можемо зайти на гаманець і подивитись про те, що ми перевели дев'ятнадцять центів, натиснути сюди і подивитись, скільки ж ми заплатили насправді. Як бачимо, комісія насправді була двадцять вісім центів. Як пам'ятаємо, до двадцяти чотирьох годин кошти зарахуються вам на вашу основну адресу ефіріуму. З цим сайтом ми закінчили, переходимо далі. Бріджимо ефір, використовуючи міст Orbiter. Переходимо. Хочу звернути вашу увагу на те, що це один з найдешевших мостів, тому рекомендую собі зберегти в закладки і використовувати. На цьому сайті ми будемо проганяти zkSync Era в Z K Lite. Я буду відправляти нуль один. Натискаю Send, Confirm and Send. двадцять три центи комісії, натискаю підтвердити. Чекаємо успішності транзакції. Натискаємо сюди, щоб подивитись, скільки ж ми заплатили за транзакцію. Спускаємось нижче, бачимо одинадцять центів комісія була. Далі я переганяю майже все назад, трошечки залишаючи на газ. Натискаю Send, Confirm and Send. Підписую, підписую. Чекаємо успішності транзакції. Цю операцію ми робили для того, щоб одразу задіяти дві мережі zkSync Lite і zkSync Era. Я рекомендую даний пункт не пропускати. Як бачимо, транзакція з zkSync Lite в zkSync Era йде набагато довше, чим було навпаки. Тому чекаємо. Як бачимо, монетки на балансі вже з'явились, операція хоча ще не завершена, але монети вже є. Давайте переглянемо, скільки ми заплатили. Переходимо сюди, переходимо на транзакцію і бачимо, що ми заплатили дев'ять центів. Поки що з цим сайтом ми завершили, переходимо далі. Далі в нас є ще три мости, з якими ви також можете повзаємодіяти для того, щоб збільшити шанси на більший дроп. Ми на цих мостах зупинятися не будемо. Тут робите все те саме, основні мережі це zkSync Era і Orbiter. Далі переходимо до наступного пункту, тестуємо декси, додаємо ліквідність. Переходимо, натискаємо Enter App, конектимо гаманець, вибираємо Метамаск, далі під'єднатися. Переходимо у вкладку Swap. В нашому Метамаск обов'язково повинна стояти мережа zkSync Era Mainnet. Тут ми міняємо ефіри на стейблкоїни, на ю ес ді сі. Я рекомендую поміняти половину від того, що у вас є. Я буду міняти нуль цілих нуль п'ять. Натискаємо Swap, бачимо комісію. Так, комісія не маленька, дев'яносто дев'ять центів. Натискаємо підтвердити. Операція дуже швидко пройшла, закриваємо. Можемо переглянути, скільки насправді списало. Заходимо, бачимо, списало двадцять п'ять центів. Далі відправляти назад на цю, на цій свапалці ми не будемо, ми переходимо вверх. Нам треба ще додати ліквідність. Заходимо в пул, натискаємо Add Liquidity, вибираємо Ethereum і вибираємо ю ес ді сі. Натискаємо Manage. Тут зверху додаємо зовсім копійки. Нам головне не сума, а головне наявність транзакції. Тому що така транзакція буде говорити про те, що ми взаємодіяли зі смарт-контрактом. Також забирати назад ми її не будемо, ми залишимо її назавжди тут. Натискаємо Approve, натискаємо сюди і далі.
Бачимо комісію двадцять сім центів, натискаємо Approve. Транзакція не успішна, давайте спробуємо ще раз. Давайте спробуємо тут один цент додати. Approve. Пробуємо от стільки, натискаємо Approve. Бачимо комісію долар п'ятдесят чотири, натискаємо підтвердити. Є, операція пройшла успішно. Далі натискаємо Add Liquidity. Комісія ще долар сорок вісім, натискаємо підтвердити. Закриваємо і йдемо подивитись по сканам, скільки ж насправді у нас зняло. Натискаємо сюди, відкриваємо. Як бачимо, три транзакції було п'ятнадцять центів, сімдесят і двадцять сім. Також ми можемо перейти от сюди, натиснути Max і побачити, що копійки у нас тут є. Тому ми все зробили правильно, з цим сайтом ми завершуємо, переходимо до наступного. Тестуємо DEX і додаємо ліквідність тут. Відкриваємо. Конектимо тут гаманець. Також звертаю вашу увагу на те, що надпис тут повинна бути Era Mainnet. І в гаманці також повинна бути мережа zkSync ERA Mainnet. Тут нам потрібно, щоб зверху було U S D C, а знизу ефір, тому що на попередній свапалці ми поміняли ефір на U S D C, а зараз будемо міняти на цій свапалці назад. Просто натискаємо сюди, тут буде U S D C, тут ефір. Виводимо приблизно сімдесят п'ять відсотків від того, що у нас є в U S D C. Натискаємо Unlock U S D C, натискаємо сюди, далі. Бачимо комісія тридцять один, підтвердити. Операція пройшла швиденько, успішно. Тепер можемо натиснути Swap. Знову бачимо комісію, натискаємо підтвердити. Знову ж таки, дуже швидко все пройшло, закриваємо. Далі йдемо в Pool, натискаємо Pool, Pools. Нам потрібен pool U S D C ефір. Натискаємо на нього, натискаємо Enter. Далі йдемо у вкладку Deposit. І тут знову ж таки вказуємо копійки, один цент. Активуємо цю галочку, щоб автоматично ефіри підтягнулись. Натискаємо Deposit, бачимо комісію долар сімдесят п'ять. Потім ми переглянемо, скільки насправді списало. Підтвердити. Як бачимо, операція пройшла успішно. Також давайте тут частинку ліквідності виведемо. Натискаємо Withdraw, натискаємо п'ятдесят відсотків. Давайте переглянемо, скільки ми витратили на комісію на цьому сайті. Заходимо в Метамаск, заходимо сюди, відкриваємо і бачимо сімнадцять центів, двадцять сім і п'ятдесят чотири. Далі переходимо на наступну платформу On-Chain Trade, натискаємо, конектимо гаманець, Метамаск, далі під'єднатися. Натискаємо Swap, вибираємо ефір, тут вибираємо U S D C і переганяємо частинку ефіра в U S D C. Натискаємо сюди. Бачимо комісію долар тридцять п'ять, натискаємо підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно. Далі переходимо в вкладку Earn, йдемо в U S D C, вибираємо Stake і депозитимо один цент. Натискаємо Stake, натискаємо сюди, далі. Бачимо комісію тридцять центів, натискаємо Approve. Бачимо комісію два долари сімнадцять, натискаємо підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно, натискаємо Close. Повертати назад цей один цент ми не будемо. На цьому сайті ми завершили. Давайте подивимося, скільки пішло на комісії. На комісії пішло шістдесят центів, сімнадцять і сімдесят один. Далі переходимо до наступного пункту. Конектимо гаманець, Метамаск, далі під'єднатися. Заходимо в Swap, спускаємось трошки нижче, вибираємо U S D C і свапаємо нуль один. Натискаємо Swap. Далі переходимо до наступного пункту DeFi платформ.
Відкриваємо спершу, натискаємо Launch App, натискаємо Connect, вибираємо мережу zkSync Era, гаманець вибираємо Метамаск. Далі під'єднатися. Натискаємо Swap, міняємо місцями, тут вибираємо U S D C, конектимо гаманець знову, під'єднуємось, дивимося, щоб була вибрана мережа zkSync Era, вибираємо тут токен U S D C, міняємо місцями і виганяємо все, окрім одного центу. Можемо натиснути максимум, я залишу пів цента. Натискаємо Approve, натискаємо сюди, далі бачимо комісію, підтвердити. Швиденько транзакція пройшла, Approve. Далі у нас є можливість вже натиснути Swap. Натискаємо Confirm Swap. Бачимо комісію долар нуль вісім, натискаємо підтвердити. Натискаємо Close, чекаємо успішності транзакції. Все пройшло, все оновилось. Далі натискаємо Pool, Add Liquidity, вибираємо U S D C і тут, де U S D C, вказуємо копійки. В мене це пів центу. І натискаємо Supply, Confirm Supply. Бачимо комісію долар тридцять два, натискаємо підтвердити. Натискаємо Close. Повертаємось сюди. Як бачимо, наша ліквідність з'явилась, значить, ми все виконали правильно. З цим сайтом ми все, тому можемо перейти і переглянути, скільки комісій насправді ми заплатили. Натискаємо, переходимо. Як бачимо, сімнадцять центів, двадцять шість і тридцять чотири. Закриваємо. Далі переходимо до наступного пункту. Переходимо на цей сайт, натискаємо Connect Wallet, ставимо галочку на Метамаск, далі під'єднатись. Спускаємось трошки нижче, біля ефіра натискаємо Supply, натискаємо сюди. Переводимо галочку, бачимо комісію, натискаємо підтвердити. Як бачимо, транзакція пройшла успішно, тепер назад галочку знімаємо. Далі натискаємо на цю галочку, щоб зняти ліквідність. Дуже часто вибивала помилка, але з п'ятого разу це все вийшло. Натискаємо підтвердити. Головне нам натиснути на цю галочку, підтвердити, потім зняти її назад. З цим сайтом ми завершили, плюс дві транзакції нам в копілку. Давайте подивимось, скільки ми витратили на комісії. Заходимо в Метамаск, відкриваємо, переходимо. п'ятдесят чотири центи і п'ятдесят шість. Цей сайт також закриваємо. Далі переходимо до N F T платформ. Переходимо на першу. Нам потрібно буде купити і продати N F T на цій платформі. Приєднуємось гаманцем, вибираємо мережу zkSync Era, натискаємо сюди на значок, підключаємо наш гаманець. Далі натискаємо кнопку Mint ось тут. Далі натискаємо Upload, вибираємо картинку, яка вам подобається, я відкриваю цю. Трошки нижче спускаємось, тут пишемо ім'я, просто My N F T. Всі інші пункти можемо пропускати і натискаємо кнопку Mint. Під'єднуємось, бачимо комісію долар двадцять п'ять, натискаємо підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно, наша N F T змінчена. Далі натискаємо Go to Profile і бачимо, що наша N F T вже відобразилась. Чудово. Далі натискаємо сюди. Далі спускаємось трошки нижче і купуємо будь-яку N F T, яка буде з галочкою. Спускаємось нижче, бачимо Floor Price, натискаємо сюди View All і шукаємо те, що буде недорогим. Знайшла N F T за два сорок чотири, яку можна купити, тому Натискаю підтвердити. Далі натискаємо сюди. Переходимо в профіль, натискаємо сюди. Ось наша N F T, яку ми купили. Натискаємо на неї, натискаємо Sell, Unlock, підтверджуємо, Approve, ставимо ціну, за яку хочете продати. Я ставлю от стільки і натискаю List. Натискаю підписати, натискаємо Close the Window. Бачимо, що наша N F T виставлена на продаж. Вийшло трохи дешевше, чим я брала, але не хочу відміняти і знову підписувати комісію, тому так і залишаю. Наша основна задача – це купити і виставити на продаж. На цьому майданчику ми вже все завершили. Давайте подивимось, скільки в нас пішло на газ і взагалі розтрат. Переходимо. п'ятдесят вісім центів, сорок дев'ять, два сорок чотири N F T і вісімнадцять центів. З цим сайтом все, переходимо далі. Переходимо на наступну N F T платформу, натискаємо Connect, Метамаск, під'єднатися. Спускаємось трошки нижче, натискаємо View Stats, вибираємо Floor Price, натискаємо на неї. І також на цьому сайті ви можете купити і продати N F T, це буде як додаткова активність в мережі. Тому це на ваш розсуд. Далі переходимо до доменів. Натискаємо. Натискаємо на перший сайт, натискаємо Connect Wallet, Метамаск, далі під'єднатися. Пишемо домен, який хочемо, натискаємо сюди. Тут нічого не переключаємо, натискаємо Complete Registration. Як бачимо, доведеться заплатити три долари тридцять два центи, натискаємо підтвердити. Як бачимо, платимо тільки за комісію, тому натискаємо підтвердити. Є. Домен ми зареєстрували, можемо перейти сюди і подивитись, що він у нас є. Цим сайтом ми завершили все, домен купили, тому можемо перейти і поглянути, скільки все-таки коштів ми витратили на домен. Насправді пішло долар п'ятдесят шість. Далі відкриваємо наступний сервіс, натискаємо сюди, конектимо гаманець, Метамаск, далі під'єднатись. Пишемо тут домен, який хочемо, натискаємо сюди, натискаємо сюди, натискаємо сюди. Всього пише сім доларів дев'яносто вісім центів. Натискаємо підтвердити. Йдемо в My Profile і бачимо, що наш домен вже відображається. Давайте подивимось, скільки ж ми заплатили насправді. п'ять доларів вісім центів заплатили за домен і долар тридцять шість за газ. Далі повертаємось на цей сайт. Коли у вас тут вже відобразиться, натискаємо сюди, вибираємо і натискаємо Save. І підписуємо транзакцію за долар двадцять три. Підтвердити. З цим сайтом ми вже завершили, закриваємо цей сайт. Далі додатково можете зробити активності в старій мережі zkSync Lite. Я рекомендую обов'язково змінити N F T. Також обов'язково проходимо всі квести від Layer три, перейдемо. Всі по черзі ви виконуєте. Обов'язково, щоб всі у вас стояли Complete. Якщо якісь вже вам будуть недоступні, то тоді виконуєте всі, що вам доступні. Статистика по zkSync ви можете переглядати тут. Дуже зручна статистика. Переходите, вставляєте свій гаманець, натискаєте пошук, і тут ви можете побачити, скільки транзакцій ви виконали, що саме ви робили. Як бачите, п'ятдесят одна транзакція, тисячу доларів я набила, і на газ всього було витрачено двадцять дев'ять доларів. Але це не тільки за сьогодні. За сьогодні приблизно порахувало одинадцять доларів три центи. Далі ви можете спуститись нижче, подивитись активності в zkSync Lite.
І тут можете переглянути протоколи, в яких ви взаємодіяли і скільки часу назад ви взаємодіяли, скільки ви об'єм набили, скільки транзакцій було здійснено. Якщо ви бачите ось такі невзаємодіяні протоколи, ви можете перейти на сайт і повзаємодіяти. Я рекомендую повзаємодіяти з усіма. Наприклад, переходимо на Izumi Finance, підключаємо тут ваш гаманець, натискаємо Swap, і тут можемо перегнати ефір в U S D C. Натискаємо Swap, бачимо комісію, натискаємо Підтвердити. Як бачимо, все відобразилось, міняємо місцями, переганяємо назад. Натискаємо Approve, бачимо комісію п'ятдесят центів, Approve. Подивимося, що у нас зняло по комісіям, шістдесят п'ять центів і дев'ятнадцять. Можемо перейти назад, оновити сторінку і бачимо, що тут ми вже повзаємодіяли. І так само ви можете робити з усіма іншими платформами. Я рекомендую набити хоча б сто транзакцій мінімум, десять тисяч доларів об'єму. Для того, щоб перегнати назад все з мережі ZkSync ERA в будь-яку іншу мережу, в Ethereum, потрібно просто скористатись мостом Orbiter. Переходите на нього, зверху вибираєте ZkSync ERA, тут вибираєте будь-яка мережа, яка вам зручна, можете в Arbitrum, можете в Ethereum, куди завгодно. Переганяєте і все. На цьому наші всі активності підійшли до кінця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube і дякую за перегляд. Бувайте!